Як же приємно, коли люди довіряють одне з найдорожчих в своєму житті. Я маю на увазі в фінансовому плані. Продаю декілька квартир, і люди віддають ключі даже. Ключі від Юнацької десять. Я зараз в цій квартирі, е, однокімнатна, вісімдесят тисяч. Ключі від е, Осокорської два А. Це е, однокімнатна квартира, п'ятдесят квадратних метрів, Ж К Зарічний, е, двадцять другий поверх, ціна дев'яносто сім тисяч доларів. І ми її ще й здаємо в оренду за двадцять тисяч гривень. Ключі від е, Бульварно-Кудрявської сорок три Б. Це в центрі міста, е, двокімнатна квартира, сорок шість квадратних метрів, царський будинок. На сьогодні ціна дев'яносто три тисячі е, доларів. І ось це ключі, така зв'язка. Це квартиру здав в оренду на мет- біля метро Лук'янівська, потрібно віддати. Ну ось дуже приємно, коли люди просто віддають ключі і кажуть: займайся, будь ласка, будуть покупці, дзвони, будемо рухатися далі. Дякую.